Сьогодні ми розглянемо 15 предметів спорядження, які є не надто очевидними в Baldur's Gate 3. Не всі ці предмети легендарні або секретні, але про них точно не знають гравці, які не пройшли гру на 100%. Незалежно від того, чи ви новачок, чи той, хто вирішив пройти гру наново в героїчному режимі, ці ідеї щодо спорядження можуть суттєво покращити ваш ігровий процес. Отже, це підбірка потужних та дійсно корисних предметів, на які ви не натрапите випадково. Перший чудовий предмет з нашого списку – могутня мантія. Ця мантія є найкращою в грі для чаклунів, які в першу чергу покладаються на містичний промінь. Вона надає пасивні риси, завдяки якій ваші замовляння наносять додаткову шкоду, що дорівнює вашому модифікатору харизми, та рису, яка на початку кожного ходу дає вам тимчасові очки здоров'я, що дорівнюють вашому модифікатору харизми. Для чаклунів, які максять харизму, ця мантія – ідеальний вибір. Щоб отримати її, виконайте квест «Врятувати біженців», а потім пройдіть у в'язницю під місячними вежами і врятуйте гномів за умови, що вони заберуть Лакрісу з собою. А потім пройдіть у корчму «Останній промінь», де Альфіра й видасть вам цю мантію у нагороду за квест. Далі у нас пара перснів, кільце бездушного сяйва та перстень блиску. Хоча вони можуть працювати окремо в різних білдах, вони надзвичайно добре взаємодіють між собою. Коли ви завдаєте ворогам шкоди заклинаннями, то накладаєте на них променисту кулю, що дає їм -1 штраф до кидків на атаку за хід, що залишився. Перстень бездушного сяйва наносить додаткову шкоду при будь-якій атаці на ворогів, що підсвічені променистою кулею. Ці персні надзвичайно добре показують себе у білді клірика або паладина, який грає від заклять. Щоб отримати кільце бездушного сяєва, вам треба відімкнути сховище у храм Шар. Воно розташоване зліва від місця, де ви зустрічаєте Бальтазара. Щоб отримати перстень блиску, вам треба пройти униз від таверни Останній промінь, а там у маленькому будиночку будуть коріння, по яких ви зможете злізти до дверей, за якими стоїть наша скриня з кільцем. Переходимо до легендарної палиці Маркохешкір. Я рекомендую використовувати саме її для більшості чародіїв та чарівників. По-перше, бо вона дає вам +1 до протидії та атаки закляттями. А по-друге, бо він дає вам магічну батарею. Це пасивна риса, яка дозволяє вам один раз і до наступного довгого відпочинку використати одне закляття будь-якого рівня, не витрачаючи чарунок. Але є й по-третє. Ця палиця дає вам закляття поміч крески, яке дозволяє використати два закляття обраної стихії, не витрачаючи чарунок один раз і до наступного короткого відпочинку, а також збільшує шкоду цих заклять на ваш бонус спеціалізації. Щоб його знайти, треба зайти до чародійської всячини у нижньому місті, у брамі Балдура. Там увійти у лівий крайній портал після розмови з проекцією Лоракана. Потім порозмовляти з ним самим. Важливо сказати йому, що ви знаєте, хто така нічна пісня, але потім збрехати, де вона знаходиться. Далі, наліво від порталу, ось тут, зістрибніть униз, на нижній поверх цієї вежі, а потім натисніть на кнопку справа від місця, куди ви стрибнули. Вас телепортує до платформи, де й знаходиться Маркохешкір, але поки що він лежить за бар'єром. Щоб його зняти, треба використати закляття або рису, яка може розкривати невидимі об'єкти. Я використаю чарівний посвіт. Далі треба пройти перевірку інтелекту, і після цього палиця ваша. Будьте обережні, якщо ви не пройдете перевірку, то статуя, що стоїть поруч, знищить персонажа, який провалив кидок. Тому рекомендую запастись натхненнями або ж просто сейвскамити.
Палиця імператора дає +1 до захисту та атаки заклинаннями, але вона також має одну цікаву здатність. Кожен раз, коли ви успішно проходите перевірку, ворог, який вас, скажімо, умовно перевіряв, має пройти перевірку інтелекту, і якщо він її не проходить, то отримує приголомшення на один хід. Щоб отримати його, ви повинні обезброїти імператора під час бою з почесною гвардією всередині астрального виміру. Для цього використовуйте обезброюючий удар бійця, і найкраще це зробити, коли імператор вперше покаже себе після діалогу. Якщо ви успішно обезброїте його, цей рідкісний і могутній посох може стати вашим. Далі йде срібний меч астрального виміру. Перша легендарна зброя доступна в Baldur's Gate 3, однак його можна отримати не так, як ймовірно задумали розробники у третьому акті. Його можна здобути вже в першому. У цього меча дуже велика шкода, як для початку гри, і якщо ним володіє компаньйон Гітянка, наприклад Лаезель, він має додаткові бонусні ефекти, такі як психічна шкода при ударі, що роблять його найсильнішою зброєю, доступною на цьому етапі. Щоб отримати його, вирушайте на захід від спочинку Вакін до гірського перевалу. Коли ви прибудете сюди вперше, почнеться розмова, коли вас помітять. Але мета полягає в тому, щоб пробратися до Воса до того, як це станеться, в ідеалі за допомогою невидимості. Використовуйте тактику обезброюючого удару, щоб змусити головного ворога кинути зброю під час покрокового режиму, не даючи йому можливості підняти її назад. Тоді ви зможете підняти з землі меч астрального виміру, цю легендарну зброю. Тепер давайте розглянемо такий предмет, як велика сокира пекельного полум'я. Ця сокира є дуже рідкісною і завдає великої шкоди і додаткову вогняну шкоду, але при успішних ударах на вас накладається жар, і ви можете поглинути його, щоб збільшити додаткову вогняну шкоду. Дуже прикольна сокира, як для Карлак. Вона знаходиться у секретному сховищі під чародійською всячиною. Для того, щоб туди потрапити, треба зламати замок у кімнаті на другому поверсі. Там на столі буде ключ і книга, на яку треба натиснути, щоб з'явився портал до сховища. Далі пройдіть у двері за порталом. Там будуть замкнені двері з назвою Містерія. Відчиніть її тим ключем, який ми взяли раніше. Далі пройдіть у двері з назвою Срібнорук, а далі ви побачите прямо перед собою двері з назвою Ілюзія, але замість того, щоб пройти через них, атакуйте їх. І тоді відкриється прохід до кімнати, де й буде скриня з великою сокирою пекельного полум'я. Як на мене, цікавий спосіб заховати предмет. Переходимо до наступного предмета, і це рукавиці могутніх заклинань. Вони працюють так само, як риса майстра великої зброї, але тільки для заклинань. Тобто, коли ви проказуєте закляття з кидком атаки, ви можете накласти на себе штраф мінус 5 до цього кидка, але збільшити шкоду закляття на 1 до 8. Щоб отримати ці рукавички, вирушайте до магічного цирку на самому початку третього акту. Там ви знайдете Лукрецію, некромантку і керівницю цирку. Поговоривши з нею, отримаєте довгий другорядний квест, який охоплює більшу частину третього акту. Нагородою за виконання цього квесту, звісно ж, будуть рукавиці могутніх заклинань, але ви можете просто поцупити їх, щоб отримати рукавиці швидше і простіше.
Нірулна – ще одна легендарна зброя з чудовими характеристиками. Вона завдає великої шкоди, а також має багато особливих ефектів. Перше, Нірулна збільшує дальність вашого стрибка та прибирає шкоду від падіння. Друге, коли ви кидаєте цей тризуб, він автоматично повертається вам у руку. І третє, спеціалізація на цій зброї відкривають вам дві дії: вітрозлам, який працює так само, як закляття громохвиля, та шквальний сполох, який дозволяє вам зробити ривок до ворога, завдавши йому громову шкоду. Щоб отримати цей легендарний тризуб, треба пограти у рулетку Джина Акабі, але виграти просто так ви не зможете, бо Джин насправді крутить колесо невидимою магічною рукою, тому вам треба вкрасти кільце, за допомогою якого він створює магічну руку, екіпірувати його і спробувати пограти ще раз. На цей раз ви, звісно ж, виграєте. Тоді він розізлиться і телепортує вас у джунглі. Ви можете або вбити цих динозаврів, або просто пройти повз, і у кінці буде стояти сундук та портал. У сундуку і буде Нірулна. Пам'ятаєте Едовіна з першого акту? З його тіла ви могли підібрати зламане древко списа, а з ведмесича у її лігві теж у першому акті ви могли підібрати зламаний наконечник списа. Так от ви можете їх скомбінувати і отримати спис бачення абсолют з непоганою шкодою та деякими додатковими ефектами. Наприклад, ви можете осліпити ворогів, яких атакуєте, а також цей спис завдає додаткову шкоду павукам та павучідлам та іншим схожим істотам. Щоб знайти кільце закуте у тінь, треба погасити смолоскипи з вічним вогнем, неподалік від корчми Останній промінь. І тоді з'явиться тіньовий альфа-мастиф, з якого ви зможете вибити це кільце. Воно збільшує вашу шкоду по цілям з обмеженою або нульовою видимістю. Багато хто рекомендував використовувати його у коментарях під моїм гайдом на Віла. У тому білді Віл бився у своєму ж закляття пітьма, і це один з способів підвищити собі шкоду. Далі у нас йде Гаммерграфт, унікальна і цікава зброя. Незважаючи на те, що це зелений предмет, у нього чудовий потенціал. Коли користувач стрибає, молот завдає 1 до 4 громової шкоди в пристойному радіусі навколо себе. Цей, на перший погляд, скромний ефект стає надзвичайно потужним у поєднанні з різними способами підвищити швидкість пересування або можливості робити кілька стрибків за один хід. Додайте до нього інші тригери умовної шкоди, і ця зброя стане ключовим компонентом для нанесення величезної шкоди за один хід. Щоб отримати цю зброю, треба пройти на другий поверх у спочинку Вакін. Важливо прийти туди до того, як солдати полум'яного кулака проберуться в дім. У дальньому кінці кімнати буде стояти золотий сундук, а у ньому лежить Гаммерграфт. Переходимо до наступного пункту – арбалет машини пекельного вогню. Цей унікальний арбалет досить потужний, має можливість використовувати блискавичну стрілу як заклинання один раз і до наступного довгого відпочинку, а також унікальну дію під назвою «Перестановка Маліфи», який завдає вдвічі менше шкоди, ніж звичайна зброя, але при цьому підтягує ціль на 9 метрів ближче до вас. Щоб отримати його, вирушайте на західну сторону нижнього міста в район фабрики сталевих вартових. Увійдіть через південні двері, візьміть руку сталевого вартового як звичайний предмет і йдіть у південно-західну частину цієї кімнати.
На столі ви знайдете предмет під назвою модуль прицілювання. Візьміть його і розблокуйте або відкрийте двері в кімнату охорони, а на столі всередині ви знайдете креслення арбалет машини пекельного вогню. Заберіть ці креслення і підіть на північ до столу майстрування. Складіть креслення з двома частинами, які ви підібрали, щоб створити цю потужну далекобійну зброю. Наступний предмет – рукавиці злодійства. Їхнє призначення дуже просте, вони дають вам перевагу при перевірці спритності рук. В основному це впливає на кишенькові крадіжки, які, як правило, відбуваються не дуже часто. Проте найголовніше, що вони допомагають у зломі замків. У грі багато замкнених дверей, скринь та іншого, і ці рукавички дають вам перевагу на кожному з таких кидків. Вам потрібно активно використовувати їх лише під час кидків, щоб вони не робили вас слабкішими в цілому. Для того, щоб отримати ці рукавички, необхідно зробити кілька кроків. Наліво від входу у спочинок Вакін є стайня, а там склад, заблокований ящиками. На складі ви зустрінете одного з контрабандистів, Зантаримів. Після декількох перевірок він дасть вам ключ до сховку Зантарим, де вам треба пройти у цей люк, а потім до цієї шафи, за якою і буде потрібна нам локація. У сховку порозмовляйте з Заріс, головою табору Зантарим, а потім з торговцем Бремом, у якого ви зможете купити багато цікавих предметів, але найважливіше – рукавиці злодійства. Ця легка броня забезпечує надійний захист, при цьому її особливістю є наступальна сила. Вона дає вам два бонуси до кидків на ініціативу, але що більш важливо, будь-який ворог в радіусі 2 метрів від вас стає вразливим до колючих ушкоджень, коли ви вдягнені в цю броню. Це означає, що при використанні кинджала або подібної зброї, що завдає колючої шкоди з близької відстані, ви отримаєте подвійну шкоду. Щоб отримати цей обладунок, вам потрібно буде зробити досить поганий вибір наприкінці квесту з розслідуванням убивств. Цей вибір зробить вас офіційним нечистим убивцею, а прямо поруч з'явиться новий продавець, у якого ви зможете придбати броню Бааліста. І останньою в цьому списку йде пекельна рапіра. Ця дуже рідкісна рапіра пропонує +1 до здатності до заклинань, а власник зможе використовувати свій модифікатор здатності замість модифікатора спритності. Крім того, гравець отримає можливість викликати камбіона один раз і до наступного довгого відпочинку. Щоб дістати цю рапіру, звільніть Мізоро, поки Віл знаходиться у вашій партії. Пройдіть перевірку переконливості, щоб вимагати нагороду, якою виявиться ця потужна зброя. Переконайтеся, що ви захистили гай, щоб Віл залишався у вашій команді під час місії з порятунку Мізори. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, залишайте свої поради в коментарях, підпишіться на канал та натискайте на кнопку сповіщення, щоб не пропустити наступну добірку корисних та секретних предметів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.